Історія з Андрієм Білоусом виявилася лише частиною великої проблеми. Вже з'явилися нові звинувачення проти інших викладачів. Наприкінці січня стало відомо, що актор Юрій Висоцький, який викладає в університеті імені Карпенка Карого, міг чинити психологічний тиск на студентів. Журналістка та інтерв'юерка Аліна Доротюк опублікувала велике відео на своєму ютуб-каналі про приниження і домагання з боку викладача, де коментарі дали його колишні студенти і студентки. Сам Висоцький заперечив свою провину, зазначивши, що ніколи не отримував скарг на своє викладання і не дозволяв собі недоцільного фізичного контакту або психологічного тиску на студентів. 10 лютого стало відомо, що Юрія Висоцького усунули від виконання обов'язків. Ще один викладач Олександр Балабан із Київського національного університету культури і мистецтв уже відсторонений від викладання через звинувачення у домаганнях. Однак не всі погоджуються з рішенням вишу. Частина студентів вийшла на акцію з вимогою повернути викладача. Учасники протесту закликали не вірити чуткам і скандували його прізвище, тримаючи плакати. Ми також нагадаємо, що у 2021 році викладача університету Карпенка Карого Володимира Талашка звинувачували у сексуальних домаганнях. Колишні студентки вишу розказали, що український актор та режисер, народний артист України, запрошував студенток додому, робив відверті фото та схиляв їх до інтимних стосунків. Після публічного розголосу університет відсторонив Талашка, а згодом він звільнився за власним бажанням. У 2023 році Національна поліція заявила, що не знайшла доказів кримінального правопорушення, тому провадження і не відкривали.